І Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, із недільним днем, а найбільше вітаю із сьогоднішнім великим святом, хрещенням Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, або, як іще називають це свято в церковному уставі, із святим Богоявленням. Ми сьогодні святкуємо подію, яка описувалася в сьогоднішньому Євангелії, яке читалося на літургії, коли Господь наш Ісус Христос прийшов на річку Йордан, і там Іоанн Хреститель його хрестив. Але давайте задамося з вами питанням, для чого Господь зробив це дійство? Взагалі, для чого Іоанн хрестив на Йордані? Кого він там хрестив? Ми знаємо, що в іудеїв не було водного хрещення. В іудеїв як знак заповіту вірного раба з Богом було, був обряд обріз, обрізання. Обрізували крайню плоть хлопчикам, і це був знак відданості його Богові. Але ось Іоанн Предтеча занурює їх у воду. Справа в тім, що таке занурення в воду повинні були пройти ті люди з язичників, які вирішували приєднатися до юдаїзму. Тоді вони, над ними звершувалося спершу омовіння, як знак того, що вони змивають з себе всі гріхи, змивають колишню скверну, яку вони отримали під час звершення язичницьких обрядів і взагалі при спілкуванні з язичницьким світом. І потім тільки вони проходили вже обрізання, і вони ставали наверненими в іудаїзм. І от Іоанн виходить до іудеїв і каже: ви живете гірше, ніж язичники, ви, знаючи істинного Бога, грішите. Тому на знак того, що ви каєтеся і хочете перемінитися, приходьте, я вас буду як язичників окунати в воду. І дійсно люди слухали цей заклик до каяття, приходили, сповідували свої гріхи. І тоді Іоанн їх занурював в воду, і таким чином люди символічно очищалися чи змивали з себе цю скверну і давали Богу вже обітницю більше старатися не грішити. Але приходить Ісус, і Іоанну Предтечі відкрито, що це Месія. І тому, як ми чули в сьогоднішньому Євангелії, Іоанн відмовляється хрестити, каже, ти маєш мене хрестити, а не я тебе, тому що в мене є гріхи, а ти прийшов безгрішний. І Ісус закриває йому уста фразою: нам належить виконати всяку правду. У них і в Іоанна, і в Ісуса є благословення з неба, той заклик, який від Бога Отця, який мають виконати. І от один має хреститись, а інший має його хрестити.
Ісус не сповідував своїх гріхів, тому що Він не мав в цьому потреби. У нього, як в людини, гріхів не було. Але він мав потребу в зануренні. Іоанн його занурює, написано в Євангелії, і він, і Ісус одразу виходить з води, тобто не, не каючись в гріхах, не називаючи гріхів, занурив і одразу вийшов. І що було далі? А далі Іоанн свідчить, що небо розверзлося, і Дух Божий у вигляді голуба зійшов на Ісуса, і глас був з неба: це є син мій улюблений, у якому моє благовоління. Що сталося? Після свого народження, про яке нам сьогодні наш хор нагадав колядками ще раз, Христос жив у родині Йосипа і Марії. Жив як звичайний маленький хлопчик, зростав, зростав. Ми знаємо епізод з його життя, коли він, будучи дванадцяти років віком, відбився від своїх батьків, і батьки знайшли його в храмі, що він уже з фарисеями і книжниками дискутував по Святому Письму, як ніби має, маючи повноту знання. Але все рівно до того часу він іще як людина повинен був дозріти, зрости. І з тридцяти років наступав вік, коли серед іудеїв чоловік уже міг іти і щось проповідувати. І ось якраз в цьому віці Христос приходить для того, щоб отримати помазання звище як людина на своє земне служіння як Месії. Як Бог він цього не потребував. Але ми знаємо, що в Христі поєднується і природа божественна, і природа людська. І ось саме по людській природі було це потрібно для Христа. Він приймає хрещення. Не таке хрещення, як ми з вами приймаємо. Ми приймаємо як заповіт з Богом, як обіцянку Богу доброї совісті, як омиття наших гріхів в тому числі. В нього було хрещення як помазання звище, як благословення звище на служіння. І тоді дійсно ми знаємо, що Господь віддаляється в пустелю, там постить сорок днів, а потім уже виходить і говорить ті свої відомі слова, які пронизують все Євангеліє, які пронизують все християнство, які і я до вас не раз звертаю. Покайтеся, тому що наблизилося Царство Небесне. Господь приймає хрещення, смиряючись, звичайно, звичайно проявляючи великий послух Богу Отцю. І цим і нам з вами, дорогі брати і сестри, дає приклад того, що нам потрібно виконувати те, що нам належить. Ми дуже часто буває в нашому житті незадоволені обставинами нашого життя.
Хтось хотів би народитися в якусь іншу країну, хтось хотів би бути, мати якусь іншу роботу і так далі, і так далі. Але є якісь обмеження, є якісь обставини, через які ця річ є для нас недосягненною. І ось ми повинні вміти приймати те, що нам кожному з нас Бог дав, а в кожний несе свій хрест. Нікого нема легкого і безтурботного життя. І дякувати за це Богу і робити те, що нам належить. Що нам належить робити? Нам належить любити всіх людей. Нам належить проявляти милосердя до всіх людей. Нам належить з усіх своїх сил намагатися наблизитися до Бога. Це те, на що Господь кожного з нас послав у цей світ. Тому я вітаю сердечно сьогодні всіх нас із, цих, із цим святом великим і бажаю, щоб Господь, який вийшов в води річки Йордану, святив собою, більше благоволив кожному з нас, хто сьогодні прийшов до, до храму, хтось раніше, хтось пізніше, але все рівно ми теж пройшли через святе хрещення, ми теж його прийняли, щоб ми це, цю печать хрещення, цю благодать хрещення зберігали в своїх душах, в своїх серцях, помножували її, щоб і ми були улюбленими дітьми нашого Небесного Бога Отця і всі спаслися. Амінь. Свято!